П'ять порад, які зроблять вас суперефективними та допоможуть все встигати. Всім привіт! Мене звати Фінкевич Андрій. Сьогодні говоримо про тайм-менеджмент та підвищення особистої ефективності. Перший крок. Плануй свій день. З вечора попереднього дня виділи собі десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб спланувати справи на наступний день, виділи собі час на певні зустрічі та на відпочинок, і тоді ти чітко знатимеш, на що в тебе розподілений час, і це допоможе тобі виконати всі свої справи вчасно. Другий крок. Визнач пріоритетність задач. Тобі потрібно вибрати одну справу, яку ти повинен виконати протягом цього дня, і починати її виконувати потрібно зранку, тому що для неї може знадобитись багато часу, і нам потрібно точно встигнути її завершити. А якщо ти почнеш виконувати її зранку, коли в тебе багато сили та енергії, то велика вірогідність того, що ти закриєш її якнайшвидше та зможеш перейти до дрібних задач. А у випадку, якщо ти починаєш свою роботу з дрібних задач, то є велика вірогідність того, що ти в них ув'язнеш і так і не зможеш виконати одну головну задачу. Третій крок. Вироби корисні звички. Почни ходити в тренажерний зал або почни займатися улюбленою справою. Це може бути, наприклад, читання або інше хобі, яке буде наповнювати тебе енергією та давати більше мотивації для того, щоб реалізовувати себе в інших напрямках. Четвертий крок. Використовуй сучасні технології. Це означає, що ми повинні користуватись можливостями, які доступні у наш час. Тобто ми можемо використовувати нейромережі для того, щоб автоматизувати якісь рутинні справи в роботі, або використовувати Google календар для того, щоб планувати наші зустрічі та відмічати дедлайни. Також ми можемо використовувати інші додатки, щоб організувати та краще контролювати наше життя і наш час. П'ятий крок. Не бійся просити про допомогу. Часто буває таке, що ми просто фізично не можемо справитись з якоюсь задачею. В такому випадку нам не потрібно встидатись попросити допомоги у друзів або родичів, тому що це може допомогти нам пришвидшити виконання цієї задачі, зберегти багато сили та нервів. Саме ці п'ять порад допоможуть тобі пришвидшити виконання справ та все встигати, тому застосовуй їх в своєму житті та обов'язково розповідай в коментарях про те, чи вийшло в тебе покращити свою ефективність. На цьому це все. Дякую за перегляд, підписуйся на канал та залишай лайк, тому що ми повинні підтримувати українськомовний контент. І побачимось в наступному відео.